Всім привіт!
Привет, привет.
Доброго раночку. Так, розпочинаємо новий деньочок. Вчора у Діми ми забрали свин кабанчика. Вийшов його вага 100, 159, ну, в общем, 160 кілограмів.
159 кілограмів.
Це тушкою. Без голови, лівера, да, і кишок. Вчора все розробили, все дуже чудово, швидко, швидко, да?
Да.
І вже там коптиться, зараз покажу. А я зараз їду на базар, купую шланги.
Зачем? Опять гроші тратить.
Да, купую шланги, кран, хомути, все, що потрібно. Поїду до Сані з Люсею, це наші товариші, і допоможемо їм перевести їхній генератор теж на газ. Так?
Да.
Так. От. Ну, а потім приїду, будемо ми колоть, глистувати наших поросят, будемо їх колоть, будемо важити. А ввечері будемо вести на нову почту, відправляти посилки для наших підписників, які нам позамовляли. Позамовляли і копчення, і сире м'ясо, да, і, ну, в общем, закази йдуть, закази є. Так що все по черзі, дивіться, як у нас сьогодні пройде день і чим ми займаємося. Заряджені всі дві коптільні у нас. От. Тут ось отак чудово. Все заряджено. Іде процес просушки. Також і на тій, на малій йде процес просушки. В общем, ми працюємо сразу на дві коптільні. В общем, все як завжди. Так, машина там прогрівається. Я їду на базар до Сані, а потім додому і працюємо вдома. Хотів сьогодні попрацювати на сарайчику. Залишилось зовсім трішечки, але був всю ніч дощ і не хочеться лазити отам по мокрому, бо можна нахитнутися. Ну, може, після обід підсохне, то полізу. Зараз зранку поки смислу немає. Все, їдемо, а ви дивіться. Базар сьогодні взагалі никакой. В общем, зайшов я, купив Сані все, що потрібно. Шлангу, переходники, кран, фільтр. Ну, в общем, зараз все побачите, як ми будемо збирати. Дуже чудово то, що у нас тут в Кам'янському на базарі є чоловік, який стоїть в рядах, до нього підходиш і кажеш: "Мені повний набор". Або кажеш: "Мені набор без отого, или без отого". І він тобі все сразу набирає. Та й по ціні теж все нормально. В общем, получается, Тут усе, кроме карбюратора, бо карбюратор у Сані є. Їдемо до Сані. Я не знаю, по камера передає чи ні. У нас туманіще таке дебеле. Мабуть, камера, ну хоча впереді видно, да, молоко. От. Машина вон там зараз появляється. Ага, грузова машина. Ну що, отака у нас зима, да? Не то зима, не то осінь. І дощі, і тумани. Скоро Новий рік, а сніжка ми бачили тільки один раз, і то трішечки, і він швидко розтаяв. Ну нічого, тепла зима, це вроді як і погано. Слякоть оця грязь надоїла. Ну, а з другої сторони, вроді як і гарно, менше на опалення йде газу, дров і всього остального. Так, доїжджаємо ми до Сані. Тут залишилося буквально кілометра два, може 2,5. І будемо робити Сані, як говориться, обана. Так, ось такий Сані генератор. Зараз ми будемо його превращати. У нього тут воздухан, бачите, квадратний. Поэтому, коли ми знімемо і поставимо карбюратор, то ми поміняємо воздухан ось на оцей. На отакий. Саня, скільки він кіловат?
2,8.
2,8 кіловата, да?
А там з той сторони, понял? Вон, да, 2,8.
Угу. 2,8, да. Слышиш, ну він такий, це ти з нього просто облуду сняв, чи він такий і є, да?
Ні, він такий є. Да, це француз.
А, чистий француз, да?
Чистий француз. Нам його і присилали з Франції, блядь, їх 7 штук присилали, блядь.
Угу.
Це в мене у дядьки, у мами,
Угу.
у сусіда.
Ну, головне, що працює. Оце саме головне.
Да, він працює вообще без,
Буде оцю твою штуку теж тянуть.
да, без ніяких там нарікань.
Узнаєте, да? Туц, туц. <laughs> Да, Сані теж там процес копчення.
Похоже, похоже.
Сань, що ти коптиш?
Колбасу.
Колбаса, покажи свою колбасу.
Опача! Ту-ту-тун! Ось така краса.
Це зараз вона у нас стоїть на конвекції.
А?
На просушці.
Саня ще, короче, з Люсею делають ковбасу курина, да?
Курина, курина свиняча.
Курина свиняча, курина. Так що, якщо когось буде бажання покуштувати, пишіть, дам номер телефона, закажете, вони вам відправлять на свята. Та й не тільки на свята, і так можна. Дуже чудово так раз порізав на бутербродик.
Ну, я не хочу сказать, что курина мені понравилась даже больше, чем свина.
Так. Курина, да?
Да. Ну, вона со своїх домашніх робили, поняв, що жовтих оцих, поняв?
Ну, ми ще. Ну да, що хочу сказати, же ж, да, що вони тримають своїх курей, своїх свиней, кролів, да, <laughs> то есть со своєї продукції делають.
Кролі, все.
Ну, в общем, ми ще не пробували, надо й нам може попробувати робити курячу.
Я ж говорю, нам понравилось.
Да.
Малий у мене вообще, вона йому залітає, він уже таку даже і не їсть йому.
<laughs> Я понял.
Йому тільки таку подавай тепер і все.
Так, ми работаем, сейчас все поміняємо і потім вам покажемо. Так, начався процес. Ось такий тут воздуханчик кругленький, бачите? Зараз це все зніметься. От соєдиниться рычажки, карбюраторчик поміняється. І буде все по феншую. Ось такий. Так, ну вискочила одна проблема. Прийшлось мені мотнутися опять на базар. Хорошо, що базар ще не закрився. Він у нас до 3 годин дня працює. Я прилетів, то вже всі збиралися. Ну, але та точечка, яка мені потрібна була, вона ще працювала. Зараз розповім вам, яка проблема, чому прийшлося їхати, щоб в случаї чого ви не попали на таке саме. Ну, а саме, розібрали ми все як положено, зняли ж старий карбюратор, взяли Сані на цей, що він купив, в інтернеті замовив. А він вроді з виду так же, але нічого не так же. От эта площадка набагато більша, чим нам потрібно. І тому прийшлося їхати на базар і купувати такий, як треба. Ось сьо. Бачите? Дивіться, яка різниця в площадках.
Не знаю, показує камера чи ні. Але зараз попробую показати по самим, дивіться, прокладкам. Тут яка прокладка і тут яка. Бачите, яка різниця? Дуже велика. Тому що оцей карбюратор, да, він на отакі генератори. Але він на потужність від 5 до 7,5 кВт. А нам треба на 2,8. Ось він. Це стара прокладка, я її вбираю. Ось він. От зараз ми його будемо ставити. Тому ще раз наголошую, не замовлять в інтернеті отакі речі. Тому що магазин є магазин. Ви прийшли в магазин або на базар, ви сказали назву свого генератора, яка в нього потужність, і вам продавець дав те, що треба. А в інтернеті ти дивишся, картинка вроді та же, вроді все те же саме. А різниці ти не бачиш на картинці. Як і ось тут, бачите, ну, може видно, може і ні різницю. Камера передає, не передає, фото навряд ли передасть. Ось так. Тому оцей карбюратор відкладається в сторону, а оцей буде устанавливатися. Ось в чому вся проблема. Так, ставимо, збираємо. І думаю, все буде по феншую. В Сані тут уже пішов процес копчення. Прожарка закінчилась. Іде процес копчення. Да, дуже жаль. Ну, хорошо, що все хорошо, що можна мутнутися быстренько і все купити. Так, ми збираємо і показуємо вам. Ну і тепер стало все як рідненьке. Карбюратор став, воздухан теж ставимо і будемо пробувати. Так, ну що, підключили ми до газу. Да, Санька?
Ну да.
Давай, делаем запуск. <laughs> Пуск.
Так, тут у нас
Нажав клац, нічого, підсасуємо, да. Поки газком завоняє. Есть, отлично.
воняє, да.
Все, да, и поехали. Все. Шепчем. Тут даже не регулируем, ставим на среднее положение и все. Вот так.
Як там? Пішов у потребительський газ.
Да.
<laughs> Альтернатива дорогому топливу, блядь.
Да. Пішло, короче, не по 50 гривень за час, а по 8, да.
Да, а по 8. <laughs>
<laughs> Да, ось так. Ну все, добре, зробили, чудово. Єдине, що треба буде, Сані купити кранік, сюди врізати в бачок і підключити, тому що тут система така зроблена, що туди не підлізеш, короче.
Ну, я думаю, ми, якщо пошукаємо, ми знайдемо краник, і ми просто його.
Да. Да, краник обичний в автомото, да, тут втулить і все, і буде він заводиться і на бензині. Ну, ми пробували на бензині, Саня сюди шприцом заливав, заводиться теж з полутика, все чудово.
Да, заводиться.
Ось так. Ось у Сані красота яка. Ач!
Стоять.
Ай, красота, ай, красота.
Ну,
Ой, таке. Що ти там? Щось вже гризеш?
кульок якийсь.
Кульок якийсь. Да, красавица.
Стоять. Мона.
Ай, Мона. Люсь, принимай роботу.
Все получилось.
Да.
Да, ми вже на відео сняли.
Тихо. <laughs> Тихо, не ганяй собаку. <laughs>
Оп.
Все.
Запрацює.
Так, зайшов я до наших малышей. Значить, будемо глистувати їх. В корм альбендазол 1 грам на 10 кілограмів. Ну, їх так у нас де-то кілограмів по 12, то у нас вийшло, ну, в общем, 8 грам на толпу. Зараз ми їм отак насипемо, хай їдять. От, і проколимо їх. Проколимо ось отаким препаратом. Значить, з учетом їхньої ваги ми будемо колоть пів кубіка на одного. Ну і будемо красним маркером їх, короче, намічати. Так, зараз попробую встановити камеру, щоб вам було зручніше видно. Крику, звісно, буде. <laughs> Так, ловим, підходимо і колем. Да? Малыши, карандаши. Первый сюда. Есть. Маркер. Пункт. Біжи.
Іди сюди. Пункт. Маркер. Біжи. Крикливий. Терпіть. Ага. Бог велів. Бог терпів і вам велів, да? Так, хто ще тут у нас не проколений? Зараз упав маркер. Достану маркер. Так, достав маркер. Хто тут у нас іще? А ну стой. Конечно. Покричи мені. Вот так. Свободен. И карандаши. Иди сюда. Вот молодец. Вот молодец. Молчишь? Молодец. Будешь отаманом. А ти будеш кричать? Тихо, тихо, тихо. Так, колом. Пуньк. Все. Всі помічені. А ну. Є, все, всі. Червоним маркером їх зарядив. Ну ось і все. Ось так тепер. Ребята, карандаши тут поколоті. Поїдять іще корм з добавкою. І будемо ждати, є глисти чи нема. Ну ось так. На сьогодні ми і закінчили день. Приїхав світ, якраз виключили. Перейшли на генератор. Ну і будемо далі коптити. Ну, а в подальшому, як ми коптим, ви вже 100 раз бачили. Так от у нас пройшов день. Допомогли друзям, перевели їхній генератор на газок, прокололи ми поросят і проглистували їх. Тут у них сухенько, гарно, тепло, дуже тепло. Градусів 15, та ні, градусів 10 точно є. Я даже зараз включу оцей этот, щоб він показав, скільки ж тут градусів.
Так. Ага. Не знаю, видно, ні. 13 градусів показує. Якщо не видно, то вірте на слово. Все, добре. Дякую за увагу. Дякую, що нас дивитеся. Підписуєтеся, ставите лайкоси. Ми працюємо. Поросята ростуть. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.